Залазимо в шкафчики. О! Грамблис. М, Підписники, ми спустя сто років пройшли ще раз Грамбли. А чому мухи появилися як ні звідки?
А, а чому мухи не збуваються ще як не
сто п'ятдесят чотири. Я запам'ятовую, як, я, які наші. Якщо що, шукаємо шкафчики. Тобі головне проходити, мені не головне проходити. Я можу возродитися ще. У мене чотири відродження ще тут. Тун-тун-тун-тун. Магазин Джефа в Doors два другий раз за, за всі часи.
Другий раз за
Другий раз за життя. Реально за життя другий раз.
Та, але, але просто мені треба.
Кстати, д- в ма- магазин Джефа в, в другому досі трошки поганий. Він взагалі, він в ньому майже нічого не можна закупитись. Кстати, Грамбо теж можна призвати за допомогою будильника. Ну ми вже грамблів пройшли всіх. Тун-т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 ун.
Грамблів найважкіше.
Тун. Якщо ти здихаєш, кстати, на останніх десяти кімнатах, то тобі ніяк неможливо возродитись. Просто ніяк неможливо.
Ну, я, я
Блін, а жалко, що в нас немає ножниців після грамблів. Закупляємося, коротше. У мене вісімсот тридцять п'ять монет, просто жесть. Правда, як багато?
покупляю цю штуку. Тебе. А, у мене не хватає. Я йому буду донатити.
Я фонарик найкраще куплю. Я просто фонарик куплю і куплю це. От, ну, щоб в мене було більше тих батарейок. А якщо що, забирай мій лазер. Я тут лазер викинув, тому тримай лазер. В тебе є ще місце?
Опа. Оця, оцей лазер мені дуже
Я задонатив, а я йому повні гроші задонатив, бо в мене просто мільярд грошей. Підписники і прикольний, прикольна штучка.
І я.
Хе-хе. Ой, Раш, тут є шкафчик.
Я тут.
Не чекаємо. Він може за двадцять секунд, за двадцять п'ять секунд полетіти. Я вже це учов досі один. Не летить.
О, мишка, мишка, мишка.
Наша сто шістдесят.
Я давай її кину це от, будильник. Не бери будильник. І що вон... Що цікаво, мишка за будильник дає?
А що?
О, соду! Якщо її випусти, випити, то тобі ачівку дадуть, тому випий її.
У мене вже теж точно.
Краще перше заховайся в шкафчик, а потім ви... візьми її і випий.
Напевно, раш, бо тут мільярд шкафів.
А я, а я вообще в смітнику заховався.
А. Що? Я не буду. То мене вже я не зможу возродити.
Іди сюди. Ти, ти що, здув?
А, я не виходив зі шкафчика.
А стоп! Я можу тебе ще раз возродити? Ні, не можу. Ні, Саша здув.
Він спеціально так робить.
О, Саша нуб. Вообще не нуб, він просто злився, як, як завжди.
Я не ну. І не вгадати, як і не вгадати, як ти вди- вдихав від Сіка, бо у тебе лагало.
Як завжди. Бо в мене лагало. В мене не лагало, а цей. А інтернет вис. Це різні речі.
У мене він не так часто вис, як у тебе коли.
Я в бабушки зараз, тому в мене взагалі не висне майже. Мені в трьох шкафчиках щось заспавнилось. І одне не потрібне. Нормально. Ну, тільки боси потрібно. О, тепер саме найінтересніше, бо я пробую добити Doors. Ну, не, це ще не саме найінтересніше, от вісімдесятої кімнати буде саме найінтересніше. Ти майже дійшов до другого сіка.
Вітя, якщо ти, якщо ти пройдеш до, другий doors, то мені теж дадуть бейдж.
Ну, я знаю, але ти не пройдеш його, тому це, цей бейдж не зараховується.
Бо я його поставлю і я тоді
Ти будеш просто хвастатись. Ти будеш просто хвастатись тим, що ти не зробив, виходить, що.
не буду. Просто я з тобою або сам пройду і буде реально те, що я це пройшов.
Та ні, я не пройду, я може дойду до двохсотої кімнати і точно там здую, там так складно, двохсота кімната, вона не така і ж проста, як ти думаєш. Ну ти ж думав, що вона, напевно, проста дуже сильно.
Ні, я це ніколи не буду.
А я випив цю соду. Вона просто тобі все зеленим робить і ачівку тобі дає. Ну, у мене вже була ця ачівка, тому.
У мене вже ця учівка з дві тисячі двадцять четвертого.
дві тисячі двадцять п'ятого взагалі-то.
Вообще-то, ти не знаєш, коли я її випив. Я її випив до...
А, ти її вже випив? Я не знав просто.
Я її дуже давно випив, двадцять четвертого.
А, я думаю, а я теж випив десь так. Кстати, у мене две кімнатка сама по собі відкрилась. Я не спеціально відкрив наступну кімнату, ну ладно, мені пофіг.
Мене, я, я подумав, що мене страшно назвати летить, я чуть е, знову в той самий шкафчик не заліз.
Коли ти відкриваєш цю штуку, то ти стаєш о, зелений, як огурець. А ти що ти зібрав?
М, Ай, блін, а в мене гігла не було. У мене гігл сам по собі е, появився, його до цього не було, я тобі говорю точно. Я всі бастери е, взяв, витягнув, но мені не, мені не всіх витягнув, мені не, мені можна було. Я не всі витратив.
Я думаю, що ти реально здохнеш, но дам світ.
Я не розумію, що так багато гіглів, правда?
Ну,
Правда, якось забагато гіглів, не як завжди.
після магазину Джефа мільярди гривень появляється.
Ай. Сюди от. О, ця кімната це супер рідкісна кімната! Її показував Red Cat. Це саме найрідкісніша кімната в Дорсі взагалі.
А що це за кімната? Що тут є?
Тут нічого немає, ну просто така кімната дуже рідко спавниться. Ну бачиш, тут таке от знизу каналізація якась.
А, це я в другому сіті, на другому сіті це, це є.
сто сімдесята наша, я запам'ятав. Я тепер знаю, що треба запам'ятовувати.
Я, я буду тобі говорити, якщо ти будеш забувати. О!
Іди. Амбуш. Ну тільки не ві... ненавидь цього монстра себе в Дорсі два.
Тобі там без амбуша.
Він ще супер швидкий.
Але якщо було б як в першому дорсі амбуш, то...
Пройшли амбуша. Ну, все очевидно.
А ти що, взяв мої речі?
Ну так. Ще мухи ще досі є? Чо? Ти, ти бачиш, чому так довго мухи? Я позабув, яка кімната.
Тут ця, ця штука, яка над головою.
Може бути гігл і. Ні, вона в попередній кімнаті була. Може бути гігл і очі. Оце от погана штука.
Є.
Немає гігла. О, сік.
Тобі на потоці.
Другий січок. Сочок. Сочний сік.
О, лазерна указка. Лазер... Я завжди хочу мати.
Я її наоборот. Я її наоборот викину, бо вона фігова.
Сік другий. Я якщо що возроджусь, у мене є возродження вже ж. сто сімдесят п'ять бот бачу. Де? Грамбл там вилізає, значить мені в інший бік. Я вже знайомий з тим сіком. Зараз починається просто саме найлегкіша частина цього сіку. Ну реально, ну ось це от саме найлегкіше просто.
Але ось цей сік є навіть дуже легкий.
Ну я знаю.
Я сам це сказав.
Він реально неможливо легкий. Я, напевно, возроджусь десь.
Мені деколи кажуть, що цей сік легкіший, ем, чим в першому домі. Мені так не.
В першому дорсі трошки легший, мені так здається. Мені здається, що в першому дорсі трошки легший. Ну немає таких кімнат, де ти затримуєшся. Ну тут так сік повільніше біжить, бо так би неможливо було, щоб він швидко дуже сильно біжав, правда? Він так довго ще добігає. Такі ще звуки, типу, сто сімдесят дев'ять. сто сім, типу сто сімдесят дев'ять. Такі ще звуки, типу сто сімдесят дев'ять. Знову немає.
О, тут надо ножниці.
В тебе немає нож. У мене немає ножниць. А ти вже здув?
Краще було би, щоб коли здихати, щоб не забирали б речі.
Та вони й не забираються, я підібрав твої речі. То якщо на сіті, то тоді забираються. Вони не забираються, але якщо встигне ігрок інший підібрати, то тоді вони в нього будуть. Просто підписники вже просто, я так далеко дійшов, тільки б не сидітись, хочеться пойти до два пробувати. Ну я вже попробував.
Але я думаю, що я,
Вже попробував дуже удачно.
я думаю, що або сікати. Я думаю, що, що найважкіший це там
Ні, саме найважкіше це Грамбл, це всі знають. Ну, саме найважкіше це Грамбл, на другому місці дам Сік досі два.
те, що ти проходив граблі, а там
Стоп! Я тільки що про- пройшов під гіглом, але він на мене не впав. сто вісімдесят четверта наша, так же ж? Ти пам'ятаєш яка? Не наша.
Ні.
Бо тобі теж якби потрібно, щоб я пробував пройти. Немає звуків. сто вісімдесят шоста наступна. Я дивлюсь. Мене не пускає далі. А там. А, там драбинка була. сто вісімдесят шоста наша, я пам'ятаю. Ну, Раш відкриє правильну кімнату, тому дякую Рашу.
Ем, Знаєш, пока. Мені скучно просто.
А чого ти не хочеш ачівку получити?
Я вже просто з тебе вийшов.
А, а давай поговоримо. Ну, так просто мені буде краще гратись. Ну, ну, ну дай поговоримо.
Добре. А, а давай ти скажеш, якщо ти пройдеш пер... другий doors.
Я не пройду точно, але сто вісімдесят сьома кімната вже в мене видається. Хочу просто до двохсотої дійти. Хочу подивитися, як це грається. Без день панельки. Самому це буде дуже складно, цю фігуру. У мене фігура зараз ця, яку ми півроку проходили, що дред нас вже заспавнився і очівку ми отримали.
Ага.
І я не пережила цього дреда.
Ага.
Я не розумію, чому вона це місце охороняє. Я, я, чуть, я вже одну знайшов. Я, напевно, не дуже щось вірю, що я пройду. Тому що це така складна кімната, просто жесть. Вона як, вона як перший сік по складності.
Ні, не може вона бути як перший сік.
Мене...
Ой, я там у тебе чую фігуру.
Вона мене чуть не з'їла.
Да, воно було. Вона так.
Я не спеціально нажав на кнопочку. У мене сама по собі нажалась кнопочка. Сама по собі нажалась кнопочка. І я, і я чуть не здув. Вона така до мене побіжала. Я ще думаю, не зможу це пройти. Ну, якось пережив це. Ось ця кімната це сам, одна із самих найжорсткіших. Вона, вон, і, признаю, вона трошки складніша за перший сік. Я вже просто забув навіть про фігуру. Ховаємося тут. Іди звідси, мені стрьомно, коли ти тут ходиш. Ти застрягла? У мене фігура застрягла, як я маю це пройти? Ой-ой-ой. Я чуть не здув із-за фігури, бо вона в мене застрягла, потім відстрягла дуже різко.
Жалко, що на цій фігурі є скрічик, щоб не було скріча, було б набагато легше. Правда?
Да. Бо а фігура може агритися із-за скріча?
Не може, не може.
А.
Просто він тобі мішає жорстко.
Да, особливо коли коло тебе дуже близько та фігура.
От вона тільки що супер близько до мене була. Вона прям на, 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 на сантиметр до мене близько було. Санти, щоб сантиметр підійшов, я б зараз здув би. О, якщо я дреда зач... Якщо дред буде, то я возроджусь, коротше.
Але я не вірю, що ти зможеш це пройти.
Ну, фігуру то зможу, напевно. п'ятдесят на п'ятдесят на фігурі. А тут не п'ятдесят на п'ятдесят, тут взагалі немає шансів, в принципі. В принципі, ну, немає взагалі шансів. У мене взагалі ніяких шансів і немає, і ніяких шансів не є. Що... Я можу і здути, і не здути. Тут, тут не знаю. Фігура до мене йде, думаю, не підійде до мене. Підійшла до мене, але чуть мене не з'їла. Чуть мене не з'їла. Скріч! Коли фігура відійшла, мені треба полутатись. Знайшов батарейку. О! Тільки не фігура.
Оно.
Мене знову чуть фігура не з'їла. Бо вона знову заагрилась. Все, я відкрив.
Але якщо ти. Але я думаю, що ти здохнеш на Дамсіті.
Може, ще зараз буде ряд в мене. сто вісімдесят дев'ята, все. Фігура повержена. Вже возроджуватись не можу після фігури, бо вже сто дев'яноста кімната, останніх десять кімнат, це повна жесть. Підписники, це повна жесть. сто дев'яносто перша.
Якщо ти про. Ми, с- ми будемо проходити ще багато разів другий Дорс і будемо доходити до Румса вже.
В, в, в Дорсі два немає румса.
Я знаю.
У мене баг жорсткий.
Супер жорсткий прям.
А ти на якій кімнаті?
На сто дев'яностій кімнаті. І в мене супер жорсткий баг, із-за того мене поко... У мене просто взяв, раш полетів і пропав. І він в мене дуже довго летів, супер довго.
А. А на якій ти зараз кімнаті?
Він в мене на сто дев'яностій. Ну, вже не сто дев'яносто першій, бо мені е, раш відкрив.
Так довго.
Ну, вже сто дев'яносто друга. С- Ні, не сто дев'яносто третя, покоцався вже.
Говори, го- говори, на якій ти кімнаті.
сто дев'яносто третя. Ти будеш запам'ятовувати?
Да, сто дев'яносто п'ята побив свій рекорд.
сто дев'яносто третя, зараз сто дев'яносто третя. Наступна сто дев'яносто четверта.
А.
І я на цій кімнаті здув. Цю кімнату просто ненавиджу, бо я тут від його здув. І зараз раш. сто дев'яносто п'ята.
Побив рекорд.
сто дев'яносто шоста. О, тут кімната з лабіринтами. Я знаю цю кімнату лабіринтну. Люблю її, я її бачив в відосах кучу раз.
А, а яка це кімната з лабіринтами?
Це не лабіринт, а просто вагонетка з дуже великої швидкості падає прямо, е, прямо вниз. Не, я думаю, що ти її знаєш, якщо тобі показати її. Потім подивишся мій відос і побачиш.
А, а як ти його назвеш?
Я його назву "Проходження Дорса і, і здихання на двохсотій кімнаті". Якщо я пройду Дорса, то тоді проходження Дорса два.
А, а він буде на Олександрі Львівській?
Так, підписники. Е, І Саша, так, коротше, він буде на Олександр Львівський, підписники все вже знають, тому напевно. Бо, ну, коротше, чека... Я, я знову помилився. Коротше, поки ми тут говоримо, я не можу сто дев'яносто шосту кімнату пройти. Тут лабіринти просто. Ну, не жорсткі, прості лабіринти такі-то.
А, це, це кімната там, де.
Вагонетка з, м- з вагонетками і лабіринтами на вагонетці.
А, там ще ду, дуже імбовий лут, якщо у тебе є відмички.
Так.
А, я її знаю.
Е, Якщо що, нам треба в сто дев'яносто сьому, підписники. О, чи сто дев'яносто шосту. Коротше, я вже збився. Ну тут немає фейкових. Тобто є, но ну, тут зрозуміло, яка точно має бути.
сто дев'яносто сьома?
Так. Три кімнати двохсотої.
Гігл. І Раш. Гігл і Раш разом були підряд. На мене Гігл напав, коли Раш був. Водяна кімната сто дев'яносто восьма. Водяна, ну ти знаєш таку кімнату, де під водою тебе лазити?
Да.
От в мене вона сто дев'яносто восьма. От тут от я можу здути від Дреда. Ну, це, звісно, мало шансів. Я не знаю, куди мені йти, тут просто лабіринт жорсткий. Коли вона вже закінчиться? Я зараз задихнуся. Я чуть не здув на сто дев'яносто восьмій кімнаті. Ах. Я прям на міліметрі. Ще б п'ять, десь ще п'ятнадцять секунд побув під водою, я б зразу б здув би. Моментально.
сто дев'яносто дев'ята?
сто дев'яносто восьма. Я здув від Дреда, можна вже сказати. Мене вбив Дред! Мене вбив Дред на сто дев'яносто восьмій кімнаті! Ні! сто дев'яносто восьма! А, я тупий Дред! Ну, краще б його не було в ігрі. Мені міліметр, я пройшов би цю кімнату, то мені тупий Дред заспавнився. Всім па-па. Підписники, з вами був Саша. Я дійшов до сто дев'яносто восьмої кімнати.